Апостола Павла до Тимофія, другий, третього розділа. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді. Сідайте, будь ласка. У нас сьогодні одна з характеристик гріховності людей, одна з характеристик тяжких часів останніх днів. Ми говорили, що останні дні – це дні від першого приходу Ісуса Христа, коли Він прийшов на землю, до Його другого приходу на землю. Це називається останні дні. І в цей період особливо люди будуть проявляти гріховність. Сьогодні в нас тема гордості. Горді люди. Які це люди? Чому воно небезпечні? Чим гордість вона відношенні показує до Бога гордість, так? Як Бог відноситься до, до гордості? І насамперед, <clears throat> чим цей гріх небезпечний, це говорить характеристика гордості. Гордість – це перший гріх, перший гріх Божого творіння. Гордість. В одному з святих херувимів через гордість він стає нечестивим, злим під назвою Сатана Люцифер. Єзекіїля, двадцять восьмий розділ, чотирнадцятого вірша. Читаємо. Приклад диявола в образі тирського царя. Ти помазаний херувим, хоронитель. Я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлась на тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувими, середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе. Ми бачимо, що Люцифер, сатана, противник, так, свого часу він був створений Богом як херувим. Херувими – це один з видів ангелів, які були поставлені Богом для служіння Господу Богу, для того, щоб виконувати те, що Господь каже. І ми навіть знаємо, що коли згрішили Адам і Єва, ви пам'ятаєте, на Едемському саду, що Бог поставив? Кого? Щоб не дійшли до дерева життя.
Кого? Херувима з мечем, який охороняв. І ось е, сатана, він був створений Богом як святий з самого початку, був створений Богом, як і всі ангели, але ми бачимо, що Бог дає для ангелів також є питання волі. І настав час в тому служінні, яке він ніс для, для Бога, в той час до гріхопадіння людини він перший згрішив. І Слово Боже відзначає, що він згрішив саме через гордість, через, через те, що він хотів стати як Бог. Ісаї, чотирнадцятий розділ, також диявол в образі царя Вавилонського сказано: «Як спав ти з небес, о сину зірниці, досвітньої ясної зоре. Ти розбився об землю, погромнику людів, ти ж сказав був в серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих. Поставлю престола свого і сяду я на горі збору богів на кінцях північних, підіймусь понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу». Отже, ми бачимо, що Слово Боже відзначає, що сатана свого часу він хотів стати вище цих зір Божих, вище ангелів Божих. І він хотів уподібнитися до Всевишнього. Він, він возгордився. Гордість – це бажання возвеличення саме чогось, мого я. Так, через красу, через певний час, через торгівлю. Так, людина, коли щось набуває, гордість, от тоді є спокуса, так? Гордість – це возвеличення бажання саме мого я, це такий бунт, коли людина щось має незначне, і вона то возвеличує, що це людина в той час, вона не звертає уваги ні на кого. Перший Коринтян, апостол Павло, восьмий розділ, перший вірш говорить, що є такий стан, коли людина отримує от це щось, це, наприклад, знання. І він каже, знання що робить? Надимає. А любов вже будує. І от людина, коли е, в той час, коли ставить знання вище любові, ця гордість наповнює серце людини. Я все знаю. Що ви мені говорите? Я все знаю краще всіх. Пам'ятаєте, Навал свого часу <clears throat> про Авігаїл говорив брат Олег проповідь. От Навал, коли почув слова вісників від Давида, які прийшли взяти якусь ну, допомогу, так, за то, можна сказати, віддячити, щоб він віддячив їм за те, що вони охороняли слуг, отару його Навала, так? Що сказав Навал? Хто такий Давид, син Єсеїв? А хто він є?
Знаєте, оця пиха, гордість напала в той час на його серце. І ми бачимо, що перше, ніж людина згрішила не послухом, так, сатана, він згрішив. Ангел Божий. І він попався на цей гріх гордості. Святий, і Бог його скидає. І необхідно пильнувати завжди. Хто б ти не був. Свого часу е, наш ректор семінарії Олексій Гаврилович Бринза був. Він казав, що навіть служителі Божі, пресвітері, ті, хто поставлені служити в церкві Христовій. І він з практичної точки зору дивився, він каже, найбільше я бачу, через що люди, ці служителі, пресвітера, вони залишають цер... служіння, або їх від служіння церкві Христовій відводять. Так? Він каже, найперше, найперше, каже, це є гордість. Він говорив про три причини, але він найперше каже, через гордість священнослужителя вони втрачають служіння. В дійсності, щось надимає. Коли ми, гордість, вона е, хоче зачепити всередині в нас той стан, щоб створити цю пиху. Ми ще будемо говорити пиху життєву, так? Е, <clears throat> і диявол, він саме в цей час, коли Бог створив його, і він, мавши певне доручення від Бога служити для слави Божої, він возгордився. Він хотів уподібнитись до Бога. Гордість – це бунт. Це один з пожадливості, які відводять людей від Бога. Ми пам'ятаємо, подібно на, на історії про блудного сина, так? Свого часу він став, каже, дай мені, батьку, частину мого маєтку. Розумієте, він, він допустив в своєму серці, ти для мене помер. Я вже хочу мати спадок в цей час. Дай мені це. Звичайно, батько дав. Але ми не пам'ятаємо старшого сина. Коли вернувся, той все розтратив, вертається додому, так, і чує якісь веселощі. Знає, що вернувся його молодший брат, який все розтратив, і в його серці що сталося?
Образа, заздрість. А як це так? І не сприймає. Він не може сприйняти те, що батько приймає свого молодшого сина. Він не може простити. Слово Боже каже, що <clears throat> нам необхідно пильнувати, щоб гордість, вона нас не звела, не відвела від Бога. перше Івана два, п'ятнадцять, шістнадцять. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світу, тім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очей, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Бачите, побудовано взагалі пожадливості, через що люди грішать, побудовані на цих три, трьох таких е- стовпах. На трьох стовпах, на трьох пожадливостях. І один з них це є оця гордість, пиха життєва. Пожадливість очей, пожадливість тілесна і пиха життєва. Пам'ятаєте, що сатана підходить в той момент і що він каже для Єви? Ви будете як боги, знаючи добро і зло. І побачила, сказано Єва, що цей плід принадний здобути знання. От всі ці три пожадливості попали в той час. Він зачепив, знаєте, як на той гачок, яку рибу ловлять, і, і він зачепив. І зачепив, побачила, скуштувала і хотіла здобути оце знання. То, що Бог каже, це таке. А ви будете як боги, знаючи добро і зло. Оця пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Не любіть цього. І ми бачимо, що гордість – це якраз один з тих трьох пожадливостей, які відводять людей від Бога. Людина не сприймає. Це подібно до Христа, який сказав притчу про сіяча. Якщо би порівняти, то би серце з гордістю, яке би ми сказали, один з чотирьох тих видів ґрунтів. Те, що впало край дороги, те, що між терен, чи те, що впало на ґрунт кам'янистий, чи на добру землю. Які з них ми більш так відобразили? Край дороги. Тому що воно не сприймає. Приходить сатана і забирає це посіяне Слово Боже. Людина в гордості, вона нічого не прийма, не сприймає, вона для, для цієї людини неважлива думка інших, для цієї людини неважливо те, що Господь говорить, ми ще будемо про це говорити. Ця людина, вона сама собі цар. Приклад цариці Вашті. Ми знаємо, що за царя Ахашвероша Сталося так, що він святкував своє царство, він святкував, ух, ну, я вам скажу тільки скільки днів, сто двадцять сім округ він тоді правив, і він святкував сто вісімдесят днів. Він показував той час своє багатство, царство, пишноту слави. А по скінченні цих днів Слово Боже відзначає, що він захотів ще зробити свято для окремої місцевості, це ті, що були в замку Сузи, для всього народу, що там були з ним. І він почав ще декілька днів святкувати. Отак, такий перехідний період, відходняк називається. Так? І на сьомий день цього святкування він кличе царицю. Вона була, Слово Боже відзначає, дуже гарної вроди. І читаємо. Сьомого дня, коли цареві стало весело, на серці від вина він сказав Мегуманові, Бізеті, Харвоні, Бігті, Авагаті, Зеторові та Каркасові, сімом евнухам, які служили перед обличчям царя Ахашвероша, привести царицю Вашті перед цареве обличчя в короні царській, щоб показати народам та зверхникам її красу, бо була вона вродливого вигляду. Та цариця Вашті відмовилась прийти за царським словом, що було передане їй через євнухів. І сильно загнівався цар, і в ньому горіла його лютість. Оце стан, який став. Як ви думаєте, чому цариця Вашті не прийшла на царський наказ? М? Пів, півроку пили вино і тут ще відходили, так? А річ в тому, що вона теж святкувала і тих півроку. З жінками теж, так? А вона це зробила через гордість. І далі мудреці цього царя кажуть, вона це зробила і погордила тобою. Але більше того, вона погордила не тобою. І це стане за прикладом погордження жінками всіх своїх чоловіків. Вона досягнула <clears throat> багато що. Вона цариця. Але в цей час її через ту красу, через ту величку вона мала, гордість спричинила до падіння. Ми далі будемо говорити ще про її майбутнє, що сталося. Але Слово Боже застерігає нас, щоб від гордості саме в час благополуччя, в час, коли тобі добре. І Слово Боже говорить, повторення закону вісім одинадцять і до чотирнадцятого вірша. Зверніть увагу до ізраїльського народу.
Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб, коли ти будеш їсти й наситися, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилось серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства. Спричинити гордість може будь-що. Врода, багатство, слава і так далі. Але коли от настане тобі добре, коли настане той час, коли розчарування пройде, а стане мені добре, приємно, на кінець то я не розчаровуюся. Пильнуй, щоби ти не забув про Господа Бога. Щоб твоє серце, сказано, не загордилося. І коли ти загордишся, щось причинить в твоєму серці, твоє я возвеличиться, о, в мене це добре. Ми моментально забуваємо про Господа Бога. Горда людина, вона забуває всі добродійства Бога. Вона забуває Слово Боже. Вона забуває все, що від Бога йде. Тому що серце її стає як той, як та дорога, яка не сприймає зерно Слова Божого, не сприймає любов Божу. Друге, Боже відношення до гордості. Воно дуже коротке, але влучне. Якова чотири шість, перше Петра п'ять п'ять. Однакова фраза. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє, Бог противиться гордим, смиренним дає благодать. І перше Петра п'ять п'ять також. Також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, смиренним дає благодать. Бог противиться гордим. Дивіться, що сталося з царицею Вашті. Естер один, тринадцять, дев'ятнадцять. І сказав цар до мудреців, що знають часи, бо так царська справа йшла перед усіма, що знали закона та право. А близькими до нього були Каршена, Шетар, Адмата, Паршіш, Мерес, Марсена, Мемухан, сім князів перських та мідійських, які бачать цареве обличчя і сидять перші в царстві. Ось ці люди – це його міністри. Ці люди – це великої люди набутого знання. Як велить закон, щоб зробити з царицею Вашті за те, що не виконала слово царя Ахашвероша, переданого їй через євнухів?
І сказав Мемухан перед царем та князями: не перед самим царем провинилась цариця Вашті, але й перед усіма князями та перед усіма народами, що по всіх округах царя Ахашвероша. Бо царицин учинок дійде до всіх жінок і спричиниться до погордження їхніх чоловіків в їхніх очах. Бо будуть говорити: цар Ахашверош сказав був привести царицю перед обличчя своє, та вона не прийшла. І цього дня казатимуть те саме княгині перські та мідійські, що почують про царицин учинок до всіх царських князів. І буде багато погорди та гніву. Якщо цареві це добре, нехай видає царський наказ від нього, нехай буде записаний в законах Персії та Мідії, і нехай не поминеться, щоб Вашті більш не приходила перед обличчя царя Ахашвероша, а її царювання цар дасть інший, ліпший від неї. Ви бачите, яке падіння? Цариця, і з ким стала вона? Не сказано навіть ким. А от один момент, <clears throat> один вчинок гордості спричинив до того падіння. Бог гордим противиться. Звичайно, <clears throat> багато є випадків в Біблії, коли через гординю люди втрачали свої царства. Ми можемо згадати, хто втратив царство через гординю? Саул. Та Самуїл сказав до Саула: не вернусь з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем. Не хотів смиритись перед Господом Богом. От проявив цю гордість. Інші вірші Слова Божого, як Бог відплачує за гордість. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. Річ в тому, що Бога особливо, знаєте, така люб'язне в лапках ставлення до гордості. В нього ненависть до цієї людини, яка гордиться. Людини, яка має в серці пиху. Притчі тринадцять тринадцять. Хто погорджує словом Господнім, той шкодить собі. Хто ж страх має до заповіді, тому надолужиться. Притчі шістнадцять вісімнадцять. Перед загибелю гордість буває, а перед упадком будючність. І це Слово Боже, яке все вказує на те, що Бог, Він противиться гордим. От людина, яка горда, багато що може мати, багато що може вміти, багато що може знати. Але якщо сам Бог противиться людині цій, куди ті знання, куди ті багатства, куди ті вміння?
Подібно до цариці Вашті, до упадку, подібно до сатани. Як ти впав? Як ти впав аж до Шеолу? Ось тому необхідно нам задуматися. Коли <clears throat> відносно нас Бог промовляє своє Слово, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми чуємо Слово Боже, коли хтось нам говорить згідно Слова Божого, яке наше серце? Псалом п'ятдесят дев'ятнадцять. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Якщо ми пам'ятаємо, Ісус Христос, <clears throat> Він говорив про скільки блаженств було в нас тоді? Дев'ять блаженств. Ви пам'ятаєте, яке перше блаженство? Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. І от саме Господь, Він любить оцей стан серця, коли людина має це смирення. Жертва Богові – це зламаний дух. Коли людина, вона не допускає в своєму серці в дійсності цю пиху життєву. Тому що оця пиха, вона відводить від любові Божої, від любові отцівської. Псалом сто тридцять сім, шість. Бо високий Господь, але бачить Він низького, а гордого Він пізнає іздалека. Притчі один сім, на кінець. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Отже, нехай Господь нас благословить, щоб в нашому серці ми пильнували за цим станом е, смирення, щоб ми не допускали гордість, щоб ця пиха життєва, будь-що, будь-хто, будь, крім Бога, звичайно, будь-які вміння, вони не спричинили в нашому серці стан, коли ми відлучаємося від любові Божої, коли ми не зауважуємо на самого Господа Бога. Щоб ми пильнували, що це один з трьох стовпів, який сатана хоче сьогодні звести ці через пожадливості, хоче звести, щоб ми згрішили. Чи словами, чи думками, чи серцем нашим, яке би відштовхнулося від Господа Бога. Ми маємо пильнувати, що це самий перший гріх.
всієї, всієї вселеної, через який появився Люцифер, сатана, бувши святим. Якщо він, ангел Божий, попався на цей гріх, наскільки ми маємо бути пильними, щоб не допускати і цю гордість, пиху життєву в нашому серці. Нехай Господь нас береже, і <clears throat> коли ми бачимо цих людей, ми можемо молитися. Ми лише можемо молитися, щоб Бог зм'якшив їхнє серце, щоб Господь змінив, а в Його силі змінювати від кам'яного на м'яке. Коли ми бачимо, що є люди, які не проявляють смирення, так, які противляться, бунтуються, не заставляти силою, так, це не поможе. Це як тому фараону, ми читали, так? Коли лише були чудеса, а серце фараона що зробилось? Затверділо. От воно ставало наповнено все більше цією гордістю, цією пихою, щоб не сприймати Слово Боже, щоб не сприйняти цю любов від Господа Бога. Але ми, навпаки, коли чуємо Слово Боже, ми маємо проявляти це смирення, щоб було земля, серце наше подібно до тої доброї, до доброго ґрунту, яке приносить плід своєчасно. Хвала йому буде хай за все, Богу нашому. Амінь.